Для україномовного каналу.
А потім
Чуєте?
Відбій.
Гудить. Довго. Це, мабуть, відбій
Да, тому що прийшло.
повітряної тривоги. Все. Дуже, дуже гарно. Відпочиваємо. Ой, шашличок зараз будемо їсти. Все. А гудить довго. Що відбій міг півдня.
Ні, ні, відбій.
Зараз, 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 зараз все буде. Все, у дружини день народження, можемо собі всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. О, тільки зараз закінчився відбій. Тож майже 2 хвилини. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Знов гудить повітряна тривога. Навіть не знаю, буде слышно чи ні. Чутно. Щось воно гудить і гудить.
Бери там.
А, і картошечка печена. Як же гарно. А овочі на грилі це зовсім друга пісня. Кусається щось. Ладно, до побачення.